Всім бадьорого раночку. Ну і куди це ми? О 6 ранку у трьох шубах. Всі ще сплять, а ми на рибалку.
Вирішила записати коротеньке відео, бо тиждень нічого не знімала. Ну, точніше, трошки знімала, але нічого не викладала в інтернет. Тим часом в мене, шок для мене, вже набралося майже 700 підписників, і багато хто вже цікавиться, де я пропадаю. Я не те, щоб пропадаю, просто у нас дуже багато роботи. І змонтувати відео, викласти це теж потребує деякого часу, якого в мене наразі просто нема. Хоча ми виділили для себе деякий час на відпочинок. Дуже важко багато працювали, і іноді нам треба було видихнути, просто видихнути. Ми швиденько копали черв'яків, кидали там усе, що можна, стрибали в машину і їхали на природу. Нашою ціллю не було там наловити якоїсь великої риби чи багато риби, треба було просто трошки перепочити. Десь проїхатися в машині, подивитись на небо, подивитись на природу, посидіти на березі Дніпра, подивитись на качок, ну і, можливо, щось зловити. Ну, щось зловити в нас таки вийшло. Не кожен раз, їздили ми десь рази три, але ось одного разу таких лящика і коропа такого гарненького, майже по кілограму кожного зловили, відпочили, посиділи, поїли соняшникового насіння, попили фанти і поїхали додому. Обгоріли трошки, але, ну, дуже приємно іноді просто ось так видихнути. Тому, хто за мене непокоїться, все у мене гаразд. Обіцяю <laughs> скоро вийти в ефір, розказати, як там справи у поросят, як там справи з розсадою, як справи з городом. Поки що просто викладаю відео, щоб бачили, що я жива і все у мене гаразд. А так, подивіться зі мною на природу. Це приємне, приємні спогади. Не завжди є час просто підійняти голову і подивитись на небо, а треба його виділяти. Треба, бо не завжди наше небо, на жаль, є таким тихим і мирним. Але б хотілося. Тому усім, усім, усім мирного неба, вільної землі під ногами. Ось така рибка у нас, це вже дома ми. А так бажаю всім всього найкращого. Іноді давайте й собі відпочивати. На все добре, цілую, люблю. Пока-пока.